Коротенько про те, що тут в посилці. Це spot світло. Таке дешевий варіант, який я замовив, щоб спробувати з Aliexpress. Тут така лінза, не пам'ятаю, скільки тут має бути, але ось вона така. Є тримач для шторок, який має вставлятись, як я не помиляюсь, сюди. Як я не помиляюсь, він вставляється сюди. Що тут може бути? Ось він такий. Виконано достатньо непогано, особливо на ту ціну, яку за нього хотіли. І тут в комплекті йде набір гобо різноманітних. Ми зараз спробуємо, що воно тут таке. І ще один, ще більший набір. Отаких різних діаметрів, сердечки. І ще набір. Треба буде все це спробувати. І такий собі набір прозорих штук, які дозволять зробити якийсь колір. Має бути круто, як на мене. Що ж, спробуємо, як воно працює. Ну от, мабуть, тут буде чіткий круг, проте цього не видно. Зараз я спробую трошки підняти потужність. Тепер спробуємо з яким-небудь гобо, наприклад, такий зараз. Спробуємо.
Зазвичай у таких штуках лінзи... О! Ось так ми наводимо лінзу і отримуємо таке зображення. А тепер спробуємо отримати чітке коло. Це велике. Можна спробувати іншого радіусу. Ось таке коло. Цікаво спробувати трошки підналаштувати лінзу. Ні. Бачите, це на максимум, якщо трошки відсунути. Отут. Мені здається, максимальна чіткість. Спробуємо ще що-небудь. Отакий варіант. Ну, як мені здається, треба підналаштовувати. От. Так набагато краще. В принципі, ця штука працює. Давайте спробуємо якийсь кольоровий гель. Він має бути тут. Ну, взагалі-то прикольно, тому що ці гелі такий колір. Ні, тут гелі мають бути спереду. Спереду можемо вставити гелі. Так звані гелі, хоча на гелі, наприклад, від того ж самого Godox це не дуже схоже. Знаєте, для їх демонстрації я вибрав не найкращий варіант, тому що тут все На сірій поверхні різниці взагалі від них помітити важкувато. Ну, але щось є. Щось є. І це прикольно. Давайте ще якусь форму спробую. І на цьому завершу демонстрацію. Давайте ось таку приколяху догори ногами. Ще один цікавий момент. Ця штука догори ногами, і я не знаю, як я б міг би її перевернути. А ні, все норм. За рахунок лінзи все норм працює. Більш-менш трошки налаштувати, щоб було різкіше. Ну, якось отак максимально різке. Але, як мені здається, якість лінзи така собі, тому що я бачу хроматичну аберацію по краях. Ну що ж, які мої висновки стосовно цієї штуки? Якість зборки. З якістю зборки, в принципі, все добре. Матеріали виглядають досить надійно. Я б не сподівався, що якщо ця штука впаде кудись долі, то все буде з нею добре і вона буде працювати як слід. Але таке довге використання має пережити. Трошки хитається отут. Ні, це просто нічого критичного, це просто підтягується, тому що це можна все розбирати, гвинтами підкручувати, маніпулювати. Стосовно недоліків з якості виконання, це лінза. Як я вже казав, вона, чи не казав, вона досить темна і тому вимагає піднімати ISO, якщо ви знімаєте з не дуже потужним джерелом світла. Ця штука дуже сильно зжирає світло. І потрібно джерело хоча б там 100 чи краще 200 Вт. І другий момент стосовно цієї лінзи, те, що, як ви можете помітити, ця штука в процесі фокусування не тримається сама по собі, і фокусувати її складно. Тому, так як на звичайних EF-лінзах можна фокусувати кільцем досить точно, досить добре, тут такий номер не пройде. І знову ж це проблема, і тому, якщо ви дійсно хочете працювати з цим постійно, то я б рекомендував все-таки брати чи Aputure з їх з трьома змінними лінзами, чи який-небудь, наприклад, Nice Photo, чи і деякі інші, які дозволяють сюди просто встановити EF лінзу, і ви можете встановити хоч який-небудь 1.2, f1.2 відкритий широко, і отримати навіть з невеликим джерелом світла, не дуже потужним, отримати досить яскраве коло, і все має бути з цим добре. Але для того, щоб погратися, та ціна, яка тут є, досить добре. Ще один невеличкий недолік, це отут вставляються фільтри, і вони, по-перше, вставляються світові, ну, так собі тримаються, і при будь-яких переносках, чи якщо ви розгортаєте все, є ймовірно, що це все випаде. Це не дуже добре. І та сама справа із тримачем для габо. Воно тут так тримається. Ні, тут краще, але раніше, якщо його не доставити, вставити не під тим кутом, є можливість того, що воно випаде. Ну, от бачите, трошки не так стало, і воно взагалі заклинуло його. Ну, з цим треба бути просто акуратніше. В цілому я задоволений покупкою. Я задоволений тим результатом, який я вже з цією штукою отримав. Сподіваюсь, я ще її скористаюсь не один раз. І всім би рекомендував спробувати дещо таке, можливо, перед тим, як придбати таку чи іншу, такий чи інший spotlight, я б рекомендував, можливо, сходити до студії, взяти таку іграшку в оренду, подивитися, що ви можете з нею зробити. Але насправді, якщо особливо маєте дим-машину, то тут можливостей досить багато. Так само, як і там з лінзами Френеля та таке інше. Так що ще побачимось, у мене є ще деякі штуки цікаві, про які я можу розповісти і хотів би розповісти. Так що до скорого, до зустрічі. На все добре.